Тут у нас мова йде про хлопців вісімнадцять двадцять два, які зараз виїхали з України, і як побудувати своє майбутнє тут в Європі в якійсь із конкретних країн. Я казав про те, що лучша інтеграція в суспільство, вона происходить е, через навчання, і тому краще їхати десь і працювати, і паралельно собі шукати можливості для нормального е, навчання, получення бакалаврата або магістратури. Е, В даному випадку людина пише, що за навчання в Європі треба платити двадцять тисяч євро на рік. Я дуже сумніваюся, а крім цього, я маю конкретні приклади знайомих своїх, які виїхали, е, по- поступали в різні там навчальні заклади, і дійсності тут, ну, в Європі майже за все навчання треба платити, але це в межах там ну півтори, дві, дві з половиною, три, три з половиною тисячі євро чистими на рік, якщо ми кажемо за ну такі якісь класичні е, рівні образування. Воно не є погано, але це не є якісь там елітні суперзаклади і тому подобні речі. І цього заробітку двох, двох з половиною, трьох тисяч євро чистими хватає, і кожна, грубо кажучи, людина може це собі забезпечити, тому що е, на наших, наприклад, вакансіях здебільшого, навіть якщо людина зараз без досвіду, без кваліфікації, без знання мови, то вона все одно може заробляти там в межах е, півтори, двох, двох з половиною тисяч євро чистими. Відповідно, там за місяць, за півтора своєї роботи може сто відсотків собі оплатити, оплатити ціле навчання на рік. І плюс е, навчання дає тобі можливість е, отримати інші документи, не просто там бути по відрядженню, наприклад, або по стікеру чи там е, песель Укр, а може тобі дати можливість працевлаштування в тій країні, де ти вчишся як студент. І це великий плюс для інтеграції.